Доброго ранку, любі мої першокласники! Запрошую вас на урок навчання грамоти. Готуйте букварики. Сьогодні ми вивчатимемо новий звук. Це звук Ґ та позначення його на письмі буквами Ґ. А також вчитимемось виразно читати вірші та працювати зі скоромовками. Пролунав уже дзвінок, починається урок. Тож працюйте всі старанно, щоб почути у кінці, що у нашому першому класі діти просто молодці. Починаємо із вправ на постановку дихання та розвиток артикуляції. І перша вправа – задуй свічки. Набираємо повітря через ніс і сильно потужно видихаємо через рот, уявляючи, що задуваємо свічки на іменинному торті. Наступна вправа – сніговик. Коли ми ліпимо сніговик, то дуже у нас змерз... змерзають ручки, тому треба їх погріти, подихаємо на долоньки. Наступна вправа – вогнище. Уявіть, що потрібно роздути вогонь, що вже загасає. Теж вдихаємо через ніс і потужно видихаємо через рот. Ну, а зараз скоромовка про цього гусака. Гелготів гусак на дворі. Сиділа гава на коморі. На ганку індик гелготав. Хто птахів порахував? А тепер повторюйте за мною по рядочку. Гелготів гусак на дворі. Сиділа гава на коморі. На ганку індик гелготав. Хто птахів порахував? І ще раз. Гелготів гусак на дворі. Сиділа гава на коморі. На ганку індик гелготав. Хто птахів порахував? Помітили, що зустрічалася нова буква, буква Ґ у словах гава, ганок, гелготати. Впіймайте цей новий звук долоньками, отак.
Гавеня немовля. Ой, гергоче, гронце ягід хочу. Гава ж кар, мовляв. Гвалт, яке там гроно? Гречна будь, вороно. Зустрічається небагато слів, в яких використовується буква Ґ. Найчастіше ж буква Г. Буква загубилася. Якраз ми зараз і ознайомимося із словами, в яких використовується буква Ґ. Ну, наприклад, слово гроно. Бачите, де вона на початку загубилася? Гудзик та отакий красивий, красивий гердан. Вчимося правильно вимовляти слова зі звуком Ґ. Повторюйте за мною. Гудзики, гроно, гуля, гердан, гелготати, гава. А зараз складемо звукові схеми до слів. Звук Ґ приголосний, твердий. Перше слово гава, ось вона. Два склади га-ва. Перший звук Г, далі А, В, А. Спитаємо, це гава, наголошений перший склад. Наступне слово агрус. Ще його в селах називають кряжовник. Теж два склади. Аг-рус. А, Г, Р, У, С. Спитаємо, агрус? Наголошений перший склад. Знайомимося з буквою. Ось дві літери, сестрички. Мов дві крапельки водички. Бачите, як вони схожі, друковані літери. Хто абетку добре знає, їх одразу розпізнає. Перша втне вам гопака, здружить гуску й гусака. Друга враз як загелгоче, я не ге, а ге хихоче. Тож мерщій берись до вправ, не лови, будь ласка, гав. Букви ці не переплутуй, щоб невігласом не бути.
На що ж вона схожа? Подивіться. Бачите, до букви Г додається невеличкий чубчик і виходить буква Ґ. Коли ми говоримо слово агрус, ось він зображений на малюночку, що вам спадає на думку? Що це ягоди, правильно, в садку ростуть, на кущі. Він, кущ цей колючий. Коли достигає агрус, він дуже смачний, солодкий, нагадує ківі. Так, це плоди з цього куща. З нього смачне варення варять та компоти. Які ще слова вам спали на думку, коли ви почули слово агрус та побачили його? Коли він зелений, нестиглий, то він який? Правильно, дуже-дуже кислий. А зараз послухайте вірш та запам'ятайте слова зі звуком Ґ.
Володимир Верховень. У Гави свято. День народження у Гави. Позліталася рідня. Грак зі Львова, крук з Полтави, ще й ворона з Ірпеня. Ось чому лунає зранку і весь день аж до темна невгамовний ґвалт на ганку. Хата гостям вже тісна. Назвіть усі слова зі звуком «ґ», які ви запам'ятали.
Поставте відео на паузу, якщо не запам'ятали, прослухайте ще раз та назвіть мамі всі слова, в яких ви почули звук Ґ. А зараз допоможемо Гаві прочитати буквосполучення. Будемо читати рядочками. К, Га, Ко, Го, Ку, Гу, Ки, Ги, Ке, Ге. Зараз бачимо равлика, тому читаємо слова повільно. Гава, ганок, ґрунт, гвалт, агрус. Ми прочитали зараз згори вниз. Поставте відео на паузу та прочитайте знизу вгору.
Зараз прочитаємо спільнокореневі слова. Гелгіт, гелготати, гелготали. Що ж це значить гелготати? Це звук, який ми чуємо від індиків та гусей. Так вони розмовляють, гелгочуть. Ну що ж, а зараз вчимося читати швидко. Молодці, хто встигає. Запам'ятаємо значення слів, адже вони використовуються нечасто. Газда – це господар, хазяїн. Гердан – це прикраса. Ось ми бачимо, як прикрашають, можна одягти зверху на блузу і виходить як вишиванка. Гвалт – це крик, галас. Прогавити – це значить щось пропустити або прогледіти. Галаган – це півник. А ганок бачимо ось на зображенні. Присінки ще у селі називають. Зараз я прочитаю скоромовку повільно, потім будемо повторювати її, адже її треба вивчити на пам'ять. Гава на ганку пекла запіканку. Частинами читаємо. Гава на ганку, повторюйте, пекла запіканку. Тепер всю скоромовку. Гава на ганку пекла запіканку. І ще швидше. Гава на ганку пекла запіканку. Поставте відео на паузу та вивчіть скоромовку. А ми читаємо наступні. Виберіть з них одну та навчіться швидко читати. Дві гави зранку гасали по ганку, гави просили у мами сніданку. Ще раз. Дві гави зранку гасали по ганку, гави просили у мами сніданку. Наступна. Зранку гуси гелготали і на ганок залітали. Годі, гуси, гелготати, не дасте мені поспати.
Отже, оберіть одну з цих скоромовок та вивчіть її на пам'ять. Ну а зараз щоденні п'ять читання для себе. Я вам прочитаю, а потім ви навчіться читати ці вірші. Красиво, виразно. Гра весела у гусей, гелготіли до гостей. Гості знатні, непрості, голуби, галки, граки, гелготіли, гелготіли, та й голівки заболіли. Наступний віршик. Агрус, агрус, агрусина, мов зелена намистина. Будем агруси зривати, треба мамі помагати. Агрус, агрус, агрусинки, ми нарвали півкорзинки. Ось такі чудові віршики Галини Римар та Варвари Гринько. Для того, щоб навчитися читати красиво, треба спочатку уважно прослухати, а потім кілька разів, комусь три, а комусь, мабуть, п'ять і шість разів прочитати, щоб навчитися читати виразно. Давайте ще раз прочитаємо разом повільно. Гра весела у гусей. Гелготіли до гостей. Гості знатні, непрості. Голуби, галки, граки. Гелготіли, гелготіли, та й голівки заболіли. Наступний. Агрус, агрус, агрусина, мов зелена намистина. Будем агруси зривати, треба мамі помагати. Агрус, агрус, агрусинки, ми нарвали півкорзинки. Ну а тепер конкурс на кращого читця вірша. Як же ми можемо провести цей конкурс? Ми домовилися, що треба вивчити одну скоромовку, їх було три, та навчитися красиво читати один з віршиків. Запишіть, будь ласка, відео та відправте у коментарях до цього уроку. А потім всі разом оберемо найкращого читця.
Отже, з якою буквою ми ознайомилися на уроці, діти? З буквою Ґ. Не плутаймо її з буквою Г. З цією буквою використовується у нашому мовленні дуже мало слів. Їх можна всі навіть запам'ятати на пам'ять. А зараз за допомогою цеглинок побудуйте букву Ґ та поділіться своїми враженнями від уроку. Хтось каже: я дізналася, або я дізнався, мені сподобалося, а мені. Почнемо разом фізкульт-хвилинку. Ну що ж, наступний урок у вас фізична культура, тому ви зможете добре відпочити, щоб підготуватися потім до уроку математики. Дякую вам за увагу. Зустрінемось на наступному уроці.